Всім привіт! Сьогодні будуть млинці. В цьому році якась запізня масляна, і на початку березня я ще ніколи млинців не пекла. Подивимось, що вийде. Млинці заварні, дрібочка соди і кип'яток трішки. І дуже швиденько розводимо. Дуже-дуже швидко. І тоді вони повинні вийти з дірочками, все як я люблю. Люблю ажур у в'язанні, люблю ажурні млинці. Але як вийде, я рік їх не пекла. Все, зараз олії накрити і нехай півгодинки тісто постоїть. Перший пішов. Чи буде комом? Не знаю. Зараз подивимось. Хоча, за моїми спостереженнями, на масляну всі млинці виходять. Зараз будемо перегортати. Не дуже яскравий, але це тому, що в ньому немає цукру. У нас в родині традиція робити млинці без цукру. Потім вже додаємо кожен, що хоче. Перший готовий. Хто у вас в родині за традицією їсть перший млинець? Ну, у нас в родині є тільки я, то я його і з'їм. Цього разу не диркаві виходять, але це добре для начинки. Можна буде загорнути все, що завгодно. А це вже залишки, щоб нічого не пропало. Ну, ось готові мої млинці. Тепер можна два дні нічого не готувати. Зараз поставлю чай і буду смакувати, а потім за в'язання. Бо треба щось і про в'язання назнімати.